Вітаю, друзі! Хліба і видовищ, кліше, що завжди в темі, ну бо така вже людська природа. І чомусь найбільший інтерес викликають саме недоліки інших, проколи в поведінці, якась невдало сказана фраза, яскраві реакції, ну, одним словом, все те, що викликає зашкварну реакцію, іншими словами, крінж. І от крінжове видовище – це те, що пробуджує сором за поведінку іншого, ну і разом з тим обурення через цю поведінку. Але чомусь цікавість до таких трешових видовищ набагато вище, аніж до нудного міркування на правильні теми. Ну і, до речі, оця трешовість – це не лише щось ганебне, а і відправна точка в кар'єрі успішної людини, і я спробую довести, чому саме так. Ну, ще й досі в медіапросторі гойдається тема інтерв'ю Емми Антонюк із Іво Бобулом. І причому свідки цього діалогу розділилися на два табори. Ну, і ця схожість за віком, за цінностями, за поведінкою, за пережитим досвідом. З одного боку, це симпатики Емми, а з іншого – вболівальники за Бобула. І от в інтерв'ю ми спостерігаємо за зіткненням традиційного авторитету зі світом метамодерну. І от спілкування цих безумовно яскравих і талановитих особистостей побудовано на контрасті, і це захоплює з перших хвилин. Пан Іво дивується, що канал Еми має таку дивну назву, це ніхто не буде дивитись, а Емма зауважує, що це іронія. І з цієї сцени ми розуміємо, що іронія для Бобула – це щось несприйнятливе, те, що може посягнути на його авторитет. І, до речі, співак транслює свій авторитет цією вальяжною позою, таким зверхнім ставленням до інтерв'юерки, тобто прагне бути переконливим. І перед нами дійсно майстер своєї справи, котрий апелює до душі, до цінностей, до якихось чеснот. І спочатку все було добре, Емма толерантно все слухає, ставить красиві запитання, але потім щось пішло не так. І якби на місці Еми була якась інша інтерв'юерка, то, можливо, вона просто сиділа б отак от стверджувально хилитала головою, і ми подивилися б, забули б, ніхто б ні про що б не говорив, бо знали, що є такий Іво Бобул, така от зірка, яка колись зійшла, і зараз знову таке у нього сходження на Олімп, тому що зараз дуже багато мемів з його участю саме у мережах.
Але Емі завдяки конфронтації вдалося розкрити не лише світлі сторони цієї зірки, а й проявити його тінь, що не менш цінно, тобто показати, що ніщо людське йому не чужде. І популярність цього баритона тепер, як на мене, ще більше зростатиме. От зараз говорю за себе, мені після цього інтерв'ю стало дуже цікаво, а що ж саме спонукало, що Бобул от такий консервативний, чому він ніяк не може пустити якусь свіжу струю в свій світогляд, чому таке от небажання змінюватись відповідно до вимог часу. І я зараз ні в якому разі не прагну виправдати оцю хамську поведінку цього пана. Я просто хочу зрозуміти, які зовнішні чинники привели до формування такої от позиції. І от в одній з програм Іво з трепетом згадує своїх батьків, які народилися в заможних родинах, але потім ті родини перестали бути такими з приходом совєтів. А ви скажете, яке відношення це має до сьогоднішньої теми, але я скажу, що все ж таки має, тому що люди, котрі втратили нажите добро, нажите працею, важкою добро в результаті розкулачки, це люди травмовані суспільними змінами і будуть боятися потім впускати зміни в своє життя. І це люди, які звикали до цього нищівного режиму, адаптувалися, щоб вижити, і ця травма роду потім транслюється на декілька поколінь через установки, через поведінкові схеми, сімейні традиції. До того ж, дитинство Іво прийшлося саме на період Хрущовської відлиги. Це якщо він народився в 1953 році, то Хрущовська відлига десь закінчилася в 63-му. І далі знову було це жорсткішання радянського режиму, це були репресії, боротьба з вільнодумством. І хоча Іво згадує з таким трепетом цей період, згадує своє перебування в дитячому будинку, згадує тих добрих людей, які його оточували. Йому подобалася та система, але мені здається, це не то, що подобалась, вона мусила подобатись, тому що він народився в цій системі, він її прийняв, він не бачив нічого іншого. Тобто він також був травмований цією системою.
І цією системою була просякнута тоді будь-яка сім'я. Тобто та система була отим великим іншим, отим законом, який диктував свої певні правила і установки. І от щодо жінки, от жінка в той час не була наділена такими правами, як і чоловік. За більшовицькою моделлю вона мала працювати фізично, повний робочий день, вести домогосподарство, народжувати дітей, виховувати, займатися опікою родичів похилого віку з двох сторін. Про те, що в неї міг бути якийсь вільний час для себе, взагалі не було і мови, а праця на виробництві чи то в колгоспі була важкою, і ще й материнство паралельно. До речі, важка праця і материнство були піднесені до рангу громадянського обов'язку. І якщо жінка не вкалувала, то її вважали там ледаркою, білоручкою, паразиткою. Якщо ж її не брали заміж, то в неї, ну, за людською легендою була якась ганч, або ж якщо вона не народжувала, то вона була бракована, а якщо вона одружувалась і в неї вже був досвід там тілесної близькості, то була зіпсована. І оці кліше, що хороші дівчата мають сидіти вдома, а ставши жінкою, обов'язково мають народжувати, уже прошиті у свідомості Іво, а руйнувати ж ці стереотипи це ж затратно, енергетично затратно і неприємно. І те, що Емма так яскраво транслює так от своє бачення цієї ситуації, яку зараз випускає із себе Іво, те, що Емма так відреагувала, це не про неповагу до співбесідника, це навпаки про прагнення саме підтримати діалог, це про спонукання до критичного мислення, до якогось аналізу, там, синтезу, абстрагування. От неповагою було б, якби вона от просто сиділа і, слухаючи отак, от так, так, да, стверджувально хитала головою. Тобто, що з нього візьмеш, це ж дід, що він може, ну хай ото каже таке, що він каже. І от я не погоджуюся з тим, що людина в 69 років – це вже дід, от за сучасного способу життя і за сучасної медицини це людина, яка може ще ефективно працювати, любити, займатися громадською діяльністю, там, відкривати якісь нові межі себе, подорожувати, бути корисною.
І от, до речі, якщо акцент ставиться на вік, тому що дуже багато хейтерів Еми говорили, ну що ж вона могла так от спровокувати діда. Ну, я вважаю, що це недопустимо, це атавізм, тому що це ейджизм, така ж сама дичина, як і сексизм. І, до речі, і завдяки Емі Іво переосмислив свою позицію, тому що я на днях натрапила на пост, де він щиро вибачається, ну, мабуть, він подивився на себе збоку і зрозумів, що позиція така от неприваблива. А якщо людина здатна рефлексувати, то вже про яку старість може йти мова. І те, що Іво вважає себе нереалізованим, це також круто, тому що є куди рости, це про плани, про якісь перспективи, можливості. Щодо Емми Антонюк, от її реакція, її жестикуляція були настільки щирими, і це свідчить про те, що вона не лише професіоналка в своїй сфері, а це ще й людина. І дійсно вона не готова була до такого консервативізму з боку Іво, оскільки він така ексцентрична особистість, яскравий, неординарний, одна грива, чого його тільки стоїть, чого вартує. І, до речі, йому вдалося зберегти себе саме як українського співака, ну, незважаючи на те, що там в його біографії були збочення в бік регіонів, але це вже, ну, то інша тема. Це людина радянського штибу, в якій ця психологія жертви глибоко сидить, тому можна на це зробити скидку. І от якби Ема бачила в ньому дійсно якогось дідуся, бачила того, хто не впливає на суспільство, транслюючи свої меседжі, то вона могла просто отак от сидіти. Але ні, вона висловила чітко свою позицію. І от завдяки даному контрв'ю Емі вдалося витягти більше інформації, ніж планував Іво надати сам. І це його ніскільки не знецінило, це навпаки викликало цікавість до його картини світу. Так само, як і хейт в сторону Емми з боку певної категорії осіб не знецінив її як інтерв'юерку, а натомість, мені здається, викликав ще більшу до неї цікавість, тому що я її відкрила пару років тому. Я з цікавістю завжди переглядаю їхній канал «Палає», де вона веде з Яною. Я Завжди чекаю нового випуску «Це ніхто не буде дивитись». Емма прекрасно володіє словом, компетентна, щира, а саме основне, вона смілива. І це те, що є зараз дуже важливою чеснотою. І якщо вам відгукнулось те, що я наговорила, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь, хто ще цього не зробив. І до зустрічі! На все добре!